Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія RR на цоколь HB3 HB4. Артикул даного комплекту RRHB3/HB4M3. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дві лампи і також додаткові дві гумові проставочки. Лампи, не дивлячись на свої розміри, доволі потужні. Потужність 33 Вт в даних лампах. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем, він також металевий. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів, і також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер у вигляді металевої коробочки. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла в даній лампі заявлено 6000 Кельвін. Бачимо, білий колір світла видає лампа. Потужність, нагадаю, 33 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі, тому як лампи, як ми бачимо, відсвічують дуже яскраво. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.